І оце ця печка груба йде на 4 кімнати. Це буде горіти десь, мабуть, більше часу. До утра вже тепло в хаті.
Тамара Олександрівна свій дім опалює дровами. Цього року сезон почала пізніше, ніж зазвичай.
Економимо, це ж ось поки по 2-3 дня не топимо. І почали це в октябрі, в кінці десь, ну, з числа 20-го, то як такі похолодання пішли. Ну, от считайте, якщо 1000 зараз, ось 1700, 1600, 1500 куб. Мені треба десь 8-10 кубів. Холода, то тут готовим, да. А як літом, як є газ, що балон заправляємо, то воно газова печка. І приготую, і тепло, і вода ж одно, ну, ж гріється. Ну, да, були б дрова.
Марина живе з чоловіком та двома дітьми. Каже, цьогоріч тона дров здорожчала на 1000 гривень. Вкладатися у монтаж газового обладнання родина не готова. Та й не на часі. Тож опалюють дім усім, що горить.
Дрова, пелети, вугілля. Брикети купували, тонна 4,5 і доставка 2. Ну це я не знаю, ну місяця на півтора.
Купувати деревину дорого, а зрубати у лісі не можна. У керівництві громади кажуть, намагаються допомогти жителям.
Глеваською сільською радою розроблена програма щодо матеріальної допомоги малозабезпеченого населення для придбання твердих видів палива. У нас в громаді зараз перебуває понад 100 сімей внутрішньопереміщених осіб, з яких 25 теж потребують забезпечення твердим паливом. Створено запас як і пелет, так і дров на випадок того, якщо не буде постачання газу.
Державне агентство лісових ресурсів запустило інтернет-магазин «Дрова є». Тут можна ознайомитися із асортиментом лісгоспів, цінами на продукцію, знайти найближче підприємство та придбати дрова онлайн. Упродовж року кожен може замовити 15 кубометрів дров. Також деревину можна придбати напряму в лісництві.
Є підприємства, які продають також дрова, це як сансервіс, ну, що займається обрізками дерев. В них теж це можна офіційно придбати дрова. Зараз йде заготівля і реалізація зразу ж на населення. Саме качественне – це дрова твердих порід. Ціни дуже виросли і на продукцію, і на топливо, і за цього і підіймається ціна і на дрова. Вся тверда порода йде в одну ціну. Це акація, дуб, ясінь, берест, верест. В даний момент зараз ціна без ПДВ 1150, з ПДВ виходить 1380 за куб.
У регіонах, що прилягають до зони бойових дій, розпочалася доставка безплатних дров для обігріву осель. Громадяни, які мають право на цю допомогу, попередньо подають заяву до органів місцевої влади. Йдеться про мешканців 8 прифронтових областей, в числі яких і Дніпропетровська. Видають дрова у порядку пріоритетності. Її визначають військові адміністрації.
Це Ті категорії населення, які мають відповідні пільги, це в нас пенсіонери, це в нас інваліди першої, другої групи, це мами, в яких є дітки до 2 років або вагітні жінки, це особи, в яких є на утриманні неповнолітні діти, тобто опікунство, але тут є така дописка про те, що необхідно буде підтверджувати цей статус довідкою. І в окрему категорію ще винесли осіб, які не використовували субсидію задля отримання пільг на оплату або комунальних послуг з опалення, або для придбання твердопаливних матеріалів. До або міської влади, або до місцевої військової адміністрації необхідно звертатися з заявою. Вона там є в наявності з копіями, ну і, звичайно, що оригіналами документів: паспорт, ідентифікаційний код, необхідні довідки.
Тим часом законним шляхом ідуть не всі.
А зараз дуже багато лізуть в ліс і самодійничають в лісах.
Лісники кажуть, з початком холодів почастішали випадки незаконної вирубки лісу.
А зараз дуже багато лізуть в ліс і самодійничають в лісах. Вони в першу чергу несуть собі загрозу життю, бо вони не вміють користуватися, так скажемо, пилами. Та браконьєри, то вони дуже крепко залазять і випилюються під ноль. Дозволено збирати листя, кору і ветки. Ветві. Ніяк не тверді, ну, ніяк не крупні дерева і не валежник. Це все заборонено, тому що це ресурси йде лісових масивів. Зараз всім заборонено знаходитися на лісових участках, і взагалі в лісосмугах, і в полях, і на водоймах. І ракети прилітають, і камікадзе літають, то лучше не ризикувати і не знаходитися на цих місцевостях.
Ще недавно на цьому місці ріс піввіковий велетень дуб заввишки 20 метрів. Тепер його немає. Такий слід залишили по собі чорні лісоруби. А ось результати ще однієї незаконної вирубки.
Споймана бригада з бензопилами, з складями дров уже, була визвана поліція і заарештована.
За незаконну вирубку не лише лісів, але й чагарників, так званих посадок, передбачається відповідальність, яка встановлена Кримінальним кодексом України. Це або штраф, або обмеження волі на строк до 6 місяців. До того ж, забороняється не лише вирубування, а й ще перевезення таких вирубаних незаконно дерев. Ці дрова зберігаються, потім арештовуються і зберігаються в органах національної поліції, і так само арештовується майно, яке перевозило такі дрова. Тобто це автомобілі, причепи, мотоцикли. Не можна зрубувати не лише, ну, скажімо так, дерево, стовбур, так? А й кущі сюди входять, гілки великих дерев.
З початку року по сьогоднішній день правоохоронцями зафіксовано 44 факти, пов'язаних з незаконною вирубкою лісу на території міста та Криворізького району. Наразі до суду направлено 4 кримінальних провадження. Згідно статті 246 Кримінального кодексу України, Зловмисникам загрожує найсуворіше покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 7 років. З початку осені правоохоронці викрили злочинну групу, яка складалася з 5 осіб. Зловмисники займалися незаконною вирубкою лісу та знищили близько 90 дубів.
Воєнні реалії ставлять непрості виклики, у тому числі й екологічні. Аби відновити незаконно знищені лісові ресурси, знадобляться десятки років. А для Кривого Рогу ліси – це важливий спосіб зниження рівня техногенного навантаження.
Існують такі поняття, як санітарно-захисна зона. Це бар'єр, який відокремлює промислову зону і захищає населення, знижує той рівень техногенного навантаження, який надходить від того чи іншого джерела забруднення. І зрозуміло, що коли не витримуються норми озеленення в цих санітарних захисних зонах, і це може відбуватися і за рахунок незаконного знищення цих зелених насаджень, функція, яку виконує санітарно-захисна зона, втрачається. Так, приблизно так само виглядає ситуація з полезахисними смугами. Функція захисту ґрунтів в межах сільськогосподарських угідь від ерозії, ну, та інших видів деградування. Санітарно-захисні зони частіше потребують збільшення проценту озеленення, чим ставити питання про те, щоб законно або незаконно вирубувати.
Прикладом далекоглядного підходу до питань охорони довкілля є впровадження альтернативних видів палива. Зараз на них переходять цілі господарства Криворізького району. Так теплом забезпечується дитсадок у одному з сіл Глеюватської громади. Це екологічне тепло з паливних пелетів власного виробництва на основі лушпиння соняшника.
Наша агрофірма дійшла від газу і почали більше економити електроенергію. І за що виробляємо свої пелети, отаплюємо контору, бокси, де ремонтуємо техніку. І то есть ці відходи раніше, ну, нікому не потрібні були, їх вивозили на сміття. А з 2010 року ми почали працювати з пелетним цехом. Екологічно і вигідно для населення, кому потрібно, звісно, звичайно, допомагаємо. Ми купили собі производственні котли іменно під твердотопливний, під пелети.
Максим Шипош керує цехом з виробництва пелетів. Каже, в хід ідуть не тільки відходи соняшника.
Гречки, або проса, або ячменя, або люцерни. У нас є свої котли, ми отаплюємо і їдальню, церква, магазин і два котла на фермі. Тобто ми забезпечуємо себе повністю. Ми займаємося чисткою посадок. Тобто ми беремо Ці поля, що у нас в хазяйстві, так? Там є якісь насадження, лісосмуги чи ці ж посадки. Там є сухі дерева, суха акація, там, чи сильно загущена посадка, її на трошечки так прорідить. І ми і в санітарних цілях це робимо, і відповідно ми ще робимо собі щепу, із якої ми вже робимо тирсу. Це все змішується пропорціонально і подається на гранулятор, там, де вже це все пресується, і виходить пелета.
Для нашої громади збереження лісосмуг є одним із пріоритетних завдань. Наші соціальні об'єкти – це дитсадки, школи, амбулаторії, де, можливо, ми по максимуму переводимо на альтернативи види палива. Стараємось використовувати пілети, які зроблені з відходів від лісогосподарського виробництва.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, Постфактум.